Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок, щоб урок минав немарно, будемо вчитись дуже гарно. Сьогодні тема нашого уроку «Україна в мініатюрі». Оксана Кротюк «Наші скарби». Психологічна настанова на урок. Вправа самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажемо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Читацька розминка. Попрацюємо над загадкою. Жайвір жайвору співає, жайвір в жайвора питає, чи на світі є країна понад нашу Україну? Прочитаємо наступну загадку. Тут багато експонатів, буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди, хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво, йдіть в музей. Молодці, розумнички. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати текст, продовжимо вчитися визначати жанри творів, складати план. Знайомтесь, письменниця Оксана Кротюк, дитяча письменниця, журналістка, член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів України. Сьогодні ми будемо досліджувати текст Оксани Кротюк «Наші скарби». Послухайте дуже, будь ласка, уважно. Наші скарби – музей просто неба. Яких тільки музеїв не буває на світі. В одних зібрані картини, в інших старовинні годинники, ще в інших керамічні вироби. Є навіть музей-аптека, але, мабуть, найцікавішим серед них є музей під відкритим небом. Там зібрані й картини, й годинники, й керамічні вироби, і навіть цілі будинки. Україною в мініатюрі називають Київський музей народної архітектури та побуту. Чому? Тому що за якихось дві години ви зможете побувати майже в усіх усюдах нашої країни, завітати на Слобожанщину і на Поділля, в Карпати і на Полісся. Кожна хатинка і кожне подвір'я – то справді маленький райський куточок, де все квітує, буяє, пахне і радіє життю.
Хвилюються під лагідним вітерцем доглянуті поля пшениці, ваблять око квіти й трави, стоять, розкинувши крила, ніби збираються злетіти в небо дерев'яні вітряки. Є в музеї під відкритим небом і школа, і школа ця аж ніяк не схожа на ту, в якій нині навчаєтесь ви. В ній усього один клас, де за партами сиділи колись одночасно і старші, і молодші учні. Писали вони не в зошитах, а на грифельних табличках крейдою, а в кутку стояли різки для тих школярів, хто не вивчив уроку або пустував. Є в музеї і невеличка гончарна майстерня, в якій ви можете самі щось виліпити на згадку про екскурсію. Є кузня, звідки лунає перестук молотів по ковадлу і час від часу тяжко зітхає міх. Є величезне співацьке поле, яке вміщує одночасно багато-багато хорів і виконавців. Одне слово, є на що подивитися в цьому надзвичайно цікавому музеї просто неба, є й чому подивуватись. Завітайте сюди разом зі своїми друзями, батьками, не пошкодуєте. Дітки, протягом тексту нам треба читати, правильно наголошуючи слова. Подивіться, будь ласка, та разом зі мною прочитайте. Старовинні, керамічні, мініатюра, архітектура, Слобожанщина, Поділля, грифельних, співацьке, ваблять, найцікавішим, Полісся, подвір'я, дерев'яні, пошкодуєте. Почитайте текст самостійно. Отже, поміркуйте над такими питаннями, де розташований музей народної архітектури і побуту, що можна побачити в цьому музеї просто неба. Знайди і прочитай абзаци, які розпочинаються зі слова «є», які в кожному з цих абзаців ключові слова. Перечитай абзац, де описано старовинну школу, підготуй його переказ. Поміркуймо разом. Чому цей музей називають Україною в мініатюрі? Це оповідання художнє чи науково-художнє? Спробуйте довести свою думку, звертаючись до тексту. Знайдіть і зазначте власні назви, що є в тексті. Що ви знаєте про ці місця нашої країни? Перегляньте зміст твору, скільки в ньому частин. Підготуйтеся стисло переказати оповідання за складеним планом. Отже, план.
А, перший пункт. Яких тільки музеїв не буває на світі. Другий. Київський музей народної архітектури та побуту Україна в мініатюрі. Третій пункт плану – школа в музеї під відкритим небом. Четвертий – гончарна майстерня, кузня, співоче поле, визначні місця музею. П'яте. Завітайте в музей, не пошкодуйте. Отже, продовжте, будь ласка, речення. Сьогодні я прочитав про, було цікаво дізнатись, було складно, я зрозуміла, що, тепер я зможу, я навчилася, у мене вийшло, я зміг, змогла. Доповніть кожен речення своїм продовженням. Вдома, будь ласка, прочитайте оповідання на сторінці вісімдесят третій вісімдесят четвертій та підготуйтеся стисло до переказу за складеним планом. Оцініть свою роботу на уроці. Я дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.